Вітаю вас, любі! Давайте ми подивимося, що нам хочуть передати сьогодні карти. Надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, з вами все добре. Ви в безпеці. Змінюються ваші енергії. Ви завжди шукали і чогось хотіли знайти, не могли на щось наважитись, щось вирішити, кудись рушити, щось змінити. Ви знаєте, в якийсь момент все відбулося так, де ви себе відчули і безпорадними, і не могли знайти орієнтир, і, знаєте, якось і несміливо, і несерйозно, ну, от по-новому. І потихеньку-потихеньку ви, скажімо так, розібралися одне із одним, і тепер виходите вже туди, скажімо, куди треба. Поки що дійсно, не те, що поки що, для вас це незнайомо. Любий шлях, любий крок, люба справа, там, люди, знайомство, не знаю, все, щось нове, воно завжди невідоме. Ну, навіть елементарно можна купити один і той самий продукт чи інгредієнт від різних виробників, і все може виявитись інше. Консистенція різна, може бути смак, там, наповненість і тому подібне. Так і в житті теж. І те, що з нами відбувається, воно нам завжди невідоме. Тому тут радять звертати увагу на наступне. Вчитись приймати все те, що є, не просто так, як ось все проходить і це пройде, а так, як частину свого життя. З цього складається ваше життя. Комусь, можливо, довелось, скажімо так, відчути себе або побувати в тій ситуації, коли у вас нічого немає, або відчуття таке, що ніби дійсно котомка за спиною і все, більш нічого.
Ну, хто його знає, може, так ви собі думали, бо ситуації складались, так виховали, так те, так відчували, так друге. Ну, все, все. Ви знаєте, вам були створені умови, ох і комбінація, 20-й страшний суд і 13-й старшого аркану. Ну, це нічого собі. Тут взагалі від вас нічого не залежало, тут ні від кого нічого не залежало. Тут залежало лише все від долі, розумієте? Все. Тут ось так було воно по долі. Вам створили так умовно такі штучні границі або такі декорації, де вам здавалося, що ви в безвихідній ситуації, що ви закриті, ви не можете вийти, ви не можете вибратись, ви не можете наважитись, там, ну, не знаєте, коротше. Вас, скажімо так, створили такі умови і подивитись на те, виберетесь ви з того чи ні. Якийсь, можливо, етап життя або якісь ситуації могли вам здаватись ніби як лабіринт. Насправді ні, то все, скажімо так, просто ви дивились трішки однобоко. Ну, для чого були ці штучні умови створені? Для того, аби ви нарешті почали шукати вихід, аби ви дійсно зрозуміли, що є вихід, який вихід, аби ви нарешті зрозуміли, чого ж ви хочете. Якщо ви зараз до сих пір в таких обставинах, то ви повинні розуміти, для чого вони. Ви повинні зрозуміти, для чого ви народились, хто ви такі, що вам треба робити. І тут немає того, да, чи тих, хто б вам так конкретно прямо сказав. Ні, ви повинні, скажімо так, відзнаходити свої шляхи, свій підхід до себе. Звісно, десь до когось прислухаєтесь, і життя вчить, і так, в принципі, щось так, знаєте, інсайти якісь в голову вам можуть приходити. Ви повинні все використовувати, і поради, і не поради, як би вам важко не було. Так, є такі питання сфери вашого життя, або такі мрії, які лише на перший погляд можуть здаватись класними. А якщо за щось взятись, там же ж розпаковується вся грань, розумієте, вся палітра. То ви повинні бути готові, що не думайте, що якщо щось відбудеться, або ви досягнете чогось конкретного етапу, періоду, рівня, сфери, що все буде так от і по маслу. Ні. Звісно, все буде сприяти тому, аби все було добре, але ваші внутрішні відчуття, ви скрізь берете себе з собою, розумієте? Ваші внутрішні відчуття, вони, можливо, і не будуть змінюватись, тому що будуть спливати такі деталі, про які ви навіть і не задумувались, і не знали, що такі деталі або там такі проблеми, чи, я не знаю, нюанси навіть і можливі. Ну, ось, на перший погляд, все одне між одним не зв'язано, а потім, як це відбувається, ви так оп і присіли. Ага, то тут все не так, як думалось. І ви повинні розуміти, що до всього треба бути готовими. Вас вчать бути готовими. Із благості вас поміщають, скажімо, в протилежний стан. Із радості і тому подібне вас поміщають в печаль. Із розуміння, куди йти, в нерозуміння, куди йти, для порівняння, для того, аби ви порівнювали і розуміли, як це. І це досить безкінечний процес, розумієте? Це не говорить про те, що завжди все буде відбуватись так, як воно відбувається. Ситуації іноді будуть видозмінюватись, але раз за разом у вас будуть викликатись емоції, і це нормально, тому що це є складова відчуття нас, це є складова нашої біології, розумієте? Так. Ну, скажімо так, ви повинні частіше говорити про те, чого ви хочете, просто принаймні вголос. Ви повинні, скажімо так, відповідати тим словам. І не думайте, що якщо ви просто загадали бажання, то воно збудеться. Ви будете сидіти у моря, чекати погоди і того, коли воно збудеться. Очікування. Перестаньте чогось чекати або себе штучно стримувати і почніть діяти, розвиватись. І ну, вже досить, скажімо так, завершуйте ось оце таке. Я не знаю, я не вмію, я не те, я не це. Ви хочете, щоб вас бачили по-іншому, так почніть вести себе по-іншому. Ви хочете, щоб до вас ставились по-другому, ведіть себе по-другому. Ведіть себе так, як ви хотіли б, щоб до вас ставились, розумієте? І не заморочуйтесь про те, як думають про вас люди, що вони думають. Вам це не треба. Дозвольте лишнім людям піти навіть з вашої голови, ваших думок, емоцій, а необхідні прийдуть до вас. Стан самотності. Поїхали. Для чого дан вам стан самотності?
Ну, перше, для пізнання себе, для того, аби ви побачили свою силу, для того, аби ви змогли проявити свою силу, свою смикалку. Стан самотності. Вам треба розібратись із собою. І ви повинні зрозуміти, що, можливо, ви і тому ніяк не можете знайти свій шлях, тому що ви самі. Вам, можливо, треба більше горнутись до людей для того, аби ви почали виконувати і виповнювати те, заради чого ви прийшли. Ну, дивіться, якщо хтось самотній без відносин, треба, скажімо так, вам звернути увагу саме на цю сферу. Тобто зрозуміти, що якщо ви будете продовжувати бути одними, ну, скажімо так, люди приходять, а ви якось ведете себе так, що все завершується. Якщо ви надалі будете сидіти в своїй зоні комфорту, от, ну, для того, аби вступити в відносини, це ж дійсно щось змінюється. Розпорядок, погляди, там, звички, ну, ви зрозуміли. Тобто теж треба звикати до людини, як би людина не подобалася, але все одно це треба підлаштовувати людину під своє життя і своє життя під людину. І, можливо, саме на цьому, ось на цьому фоні вам якось може і бути незручно, і ви в якомусь моменті стопоритесь. І далі не розвиваєте. Або ваша поведінка буває така, що, ну, як відштовхує ніби, знаєте, або ви відштовхуєте. На цю сферу зверніть увагу і обдумайте, зрозумійте, як ви можете самі для себе це покращити, цю сторону. Да? Знов цей паж келихів. Ну да, ви намагаєтесь наодинці розібратись, а вам треба бути з людьми, на людях, проводити час із людьми. Таким чином, що? Таким чином ви, ну, так або інакше, бачите ви те чи ні, відчуваєте ви чи ні, але ви виходите із зони комфорту.
Ну і плюс ваша самотність, складні люди в вашому житті – це всього-навсього маленька плата за все те, що ви матимете, маєте або мали. Ви повинні навчитись задовільнятись тому, що у вас є, що до вас в життя приходить, хто до вас приходить. Вчіться на котиках, як то кажуть, да? Неважливо, які у вас відносини або, в принципі, як надовго в ваше життя прийшла людина. Якщо в ваше життя приходять люди, то не треба грати, а просто треба відноситись і ставитись по-людськи до людей. І не тиснути там якимось своїм авторитетом, своїм званням, не тиснути там своїм баченням, освітою, ще не тиснути, просто зрозуміти, що все те, чого досягли ви, це ваше. Це в ваших очах важливо. Розумієте? Так, вам важливо, щоб і іншим було важливо. Так, але не наполягайте. Тобто ведіть себе, подобаючи тому або тому. І тоді все буде так, як ви того бажаєте. Любі, рух в будь-якому випадку йде, ви будете змінюватись, хтось одразу, хтось не одразу, але виходимо із стану самотності, то ви повинні зрозуміти, що навпаки, залишаючись в самотності, да, або в бажанні бути самотнім, дійсно хтось може бути не готовий, а хтось навпаки може штучно себе стримувати. Воно і правда станеться все в свій необхідний час, але буває іноді так, що ми не помічаємо того, що вже все відбувається, і можемо щось псувати, відносини з кимось, спілкування, а заразом із тим змінюємо своє, верніше, чуже ставлення до нас. Тому що ми керуємось чимось одним, люди іншим, і ми не намагаємось одне одного зрозуміти, навіть елементарні речі, що так як я там маю, там, ну, не знаю, проблеми з знеціненням, мене ображали, те, я, здається, на перший погляд нічого поганого не роблю. Але от люди, так ви зрозумієте, що люди про себе так само думають, і їхні вчинки, які вони роблять, вони так само їм здаються. Та я ж нічого, я просто сказав, сказала, просто те, просто це. Мені треба пройти, я замість того, аби сказати, я просто відштовхну, що не зрозуміло, що на проході стояти. Я так, утровано, звісно, Ось, але ви повинні зрозуміти нахил думки. Да? Все одно кожен думає про себе. І в першу чергу самі для себе знайдіть розуміння і підхід собі, заразом людям. Коли ви самі себе зрозумієте, ви також зрозумієте людей, що так само, як вам може бути на качелях оцих сьогодні добре, завтра знов погано, ви повинні зрозуміти, що хтось може виявитись більш слабкішим, хтось більш, скажімо, жвавішим, хтось сильнішим, спритнішим. Не всім треба бути однаковим. Ну, коротше, тут, любі, ви розберетесь. Вам надано дуже багато чого на вибір, тому ви і не знаєте іноді, що обрати. Обирайте те, що подобається, навіть якщо ви в чомусь не впевнені. Обирайте те, що страшно, те, що вас цікавить для початку. Потім ви розберетесь. Як надовго вам дають вибір? На постійній основі. Чому? Тому що ви повинні зрозуміти, що простір, всесвіт, космос, він дуже-дуже, скажімо так, ізобільний. Коротше, в ньому дуже всього багато, да? І всіх благ вистачить на всіх. Головне, розберіться, що таке блага, яких саме благ ви хочете для себе. Не намагайтесь, звісно ж, там або повністю відкинути якісь матеріальні речі, або навпаки, якщо ви матеріалісти, то краще задумайтесь про щось духовне, про людей, про глибоке, насичене, да, про високе. А ті, хто навпаки, ось як нас називають, літають десь, десь, да, або сам собі на розумі, то треба більше звернути увагу на матеріальність, на матеріальні бажання, думки, на матеріальні, скажімо, плани, цілі, ставити їх і досягати. Тобто, якщо ви, наприклад, вільних поглядів людина або вільних настроїв, то ви повинні зрозуміти, що треба трішечки взяти, ну, скажімо, і проявити свою серйозність. Ось. Так само, як ви легкі, прості, так само ви можете бути дуже серйозними. І просто, просто живіть, просто рухайтесь, просто йдіть і знайте, що все непросто, і у всьому шукайте сенс. Добре, любі, я щиро дякую вам за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Любі, хотіла сказати, що мої розклади будуть, можливо, виходити не щодня, можливо, ще рідше. Ось. Але на то теж є своя причина. Тому, любі, якщо в якісь дні я не з'являтимусь, нічого страшного. Знайте, що я з'явлюсь пізніше. Дякую, любі. Я бажаю всім добра.